Стосується стану тиреотоксикозу або гіпертиреозу, як його ще називають, <clears throat> коли виробляє щитоподібна залоза занадто багато гормонів, то вони мають так само несприятливий, токсичний навіть, як іноді говорять, вплив на знов-таки ті самі органи системи: серцево-судинну, нервову і інші, в принципі, будь-які, що значно порушує їх функціонування і навіть призводить до іноді і до незворотніх певних змін, якщо такий стан триває, скажімо, багато років і не лікується з якихось причин. Як ви розумієте, симптоми є, як не тяжко здогадатися, протилежні до гіпотиреозу, тобто такі пацієнти скаржаться на підвищену дратівливість, порушення сну, схуднення.